Привіт, мої любі тільці! Це відео для вас. І сьогодні ми дізнаємося, як Сатурн буде впливати на вас та на ваше життя наступні 3 роки, аж до лютого 26-го року. Сатурн – планета мудрості, дисципліни, роботи, якихось певних обмежень, аскетизму, знаєте, і порядку. Тому, скоріше за все, він буде, знаєте, якось впливати на вас, а саме він на всіх на нас буде впливати. До речі, хто не дивився ще повне відео про Сатурн, як же він буде впливати на нас в глобальному варіанті, посилання ось тут внизу, клікайте і дивіться. Також внизу є посилання на мій інстаграм, хто не знає свій знак асценденту, а хоче дізнатися, тому що я раджу дивитися мої відео і по знаку сонця, і по знаку асценденту. Пишіть в інстаграм, я вам безкоштовно його розрахую. Тож, тільці, Сатурн буде наступні 3 роки йти по 11-му дому вашого гороскопу, а це дім спілкування, соціальної активності, інтернету, взаємодії, друзів, однодумців, груп людей і мрій наших бажань. Знаєте, Сатурн скаже в наступні 3 роки: досить літати, досить мріяти, вже не мріяли все. Тепер вставай, приземляйся і йди реалізовуй ці мрії. Тому що Сатурн говорить, немає нічого неможливого, ти мріяла, не мріяла, так? Там в голові план собі склала чи склав. Тож тепер прийшов час до активних дій, до реалізації. І отут дуже важливо, знаєте, коли ви почнете реалізовувати свою мрію або почнете реальні кроки робити в житті до втілення своїх бажань чи мрії, важливо не впасти в розчарування, коли ви спіткнетеся з суворою реальністю, тому що Сатурн – це планета перевірок, планета контролю, планета уроків життєвих. І він завжди буде підкидати вам якісь перевірки, уроки, щоб перевірити, чи дійсно це ваші істинні бажання і мрії. Якщо ви пройдете ці перевірки, справитеся з усіма трудностями, які будуть на шляху, Сатурн скаже: угу, добре, отже, справжня мрія, добре, йди собі, я дозволяю, рух відкритий. Але при маленьких якихось перешкодах чи при перших перешкодах і невдачах не здавайтесь, не складайте руки, не опускайте руки, а йдіть вперед. Просто знайте, що Сатурн таким чином випробовує вас і дійсно перевіряє ваші бажання і мрії на істинність. Розумієте? Тобто це не перешкоди, це просто перевірка. Ви все обов'язково реалізуєте через власні зусилля, через наполегливість, через працьовитість, через дисципліну, через системність. Обов'язково все реалізуєте. Але тут важливо розуміти, що феєчка не прилетить, <laughs> чарівною паличкою не змахне. Потрібно самим брати долю в свої руки і йти все реалізовувати, тому що все реально. Все реально, все можливо. Сатурн по 11-му дому також може давати обмеження в спілкуванні з друзями, Спілкування з іншими людьми може давати якусь ізоляцію навіть від друзів, від оточуючих, або тільки спілкування може бути в інтернеті, онлайн-спілкування, в чатах. Можливо, ви будете багато працювати, до речі, і у вас буде менше часу для того, щоб бути в соціальних мережах, чи то бути соціально активними, знаєте, коли Сатурн підкине більше роботи, щоб у вас було менше часу бути більш соціальним активним. І, звісно, це перевірка друзів буде. Сатурн завжди дає перевірку друзів в 11-му будинку, в 11-му домі. І тут, знаєте, за ці 3 роки у вас можуть відсіятися або зовсім змінитися коло друзів. І знаєте, це не краще, тому що з вами залишаться лише ті люди, які вам потрібні. З вами залишаться лише найвірніші, ось ті найвідданіші, ті, які дійсно ваші, і вони будуть з вами аж до кінця життя. Ті, хто не пройде перевірку по Сатурну в цей період, знаєте, це не ваші люди, і, скоріше за все, або вони вам не несуть ніякої користі і добра, або просто у вас абсолютно різні дороги, і вас не потрібно пов'язувати. Тому не приймайте це дуже близько до серця, не впадайте, знову ж таки, в розчарування. Знаєте, Сатурн чистить ваш простір, і обов'язково на заміну старим друзям прийдуть нові. До речі, з приводу друзів, може бути таке, що повернуться старі друзі, коли люди, з якими ви давно не спілкувалися, можуть повертатися у ваше життя, можуть повертатися ті люди і друзі, з якими ви не спілкувалися взагалі, або, наприклад, там друзі дитинства, це можуть бути у нас там ще з дитячого садочку, коли спілкувалися, так, чи в школі, чи в університеті, і ви ніби знайдете один одного і почнете знову спілкуватися, і це буде надовго. Також може бути робота онлайн, робота в інтернеті, тобто дистанційно десь подалі від соціуму, тому що Сатурн може ізолювати вас від соціуму, так? І може бути робота з певною групою. Можливо, ви 3 роки будете працювати в одній і тій самій групі людей над певним проектом. Можливо, ви будете контактувати і працювати з онлайн-групою однією тією самою людей наступні 3 роки. Чомусь їх будете навчати, передавати якісь, можливо, знання. До речі, ви можете зараз уже отримати результати попередніх 3 років, особливо в роботі і в кар'єрі, тому що минулі 3 роки Сатурн у вас йшов по кар'єрі. Могли бути випробування в кар'єрі, могла бути зміна кар'єри, могли бути взагалі зміна статусу соціального, чи то одруження, чи то розлучення, чи то народження дитини могло бути. І зараз Сатурн може, коли він давав перешкоди, давав уроки, випробовування, то зараз може бути особливо в кар'єрі, можуть бути якісь винагороди, може бути підвищення заробітної плати, підвищення, наприклад, по кар'єрній сходинці може бути, так, або коли ви напрацювали клієнтів, у вас стабільний і постійний бізнес. Тобто ви можете зараз отримувати ці всі напрацювання, ті, які були по Сатурну минулі 3 роки, і якщо ви не здавалися, а йшли до своєї мети, то Сатурн вас винагородить. І знаєте, Сатурн в 11-му домі дає шанс вийти мрії в реальність, як я вже говорила, бажанням в реальність, змінити коло спілкування, змінити коло однодумців і зібрати навколо себе лише найвідданіших, от тих, що дійсно ваші. Тому скористайтесь цим шансом, не впадайте у відчай чи розчарування, коли у вас зміниться коло спілкування, обов'язково на заміну старим прийдуть нові. І будьте відповідальними, трудолюбними, трудолюбивими, дисциплінованими, не порушуйте правопорядок і закон, і Сатурн вас також обов'язково винагородить. А я бажаю вам прекрасного, чудового дня і нехай у вас все буде добре.